Hello, ось і виходить вже шоста серія «Шлях бомжа без донату». Ви собі це уявляєте взагалі? Давайте зберемо в честь цього вісімдесят лосів, і я одразу йду знімати нову серію. А поки ми не почали, я нагадую про сьомий пункт в таблиці, який я не зможу виконати без вашої допомоги, тому підпишись, будь ласка. Також раджу тобі підписатися на мій телеграм-канал, там проходить дуже багато чого цікавого і всякі опитування, і всякі цікавенькі штучечки, можливо, я навіть колись стрім запущу і закину туди. А якщо хочеш вступити до мене в клан, тоді запрошуйте в опис. Там буде посилання на мій Discord канал. Пігнали. Так, ну що, вже вийшла обновочка, я вам скажу так, я вже забіг в клан, подивився, тут всякі є нагороди. Бачите, двадцять очків, п'ятнадцять, сорок п'ять, сорок, сорок, ну це взагалі капець, слухайте. Дивіться, поповніть морозильну камеру на двісті одиниць алкоголю. Це зараз я взагалі на easy виконаю. Скрафти маску, балаклаву. Ну, це, мені здається, трошки тяжкувато, хоча не знаю. Вам потрібно скрафтити чотири пари кусачок. Ну, по-моєму, це тяжко. Вам потрібно виготовити десять таблеток екстазі. Ну, це неможливо, тож у нас немає такої темочки. Вам потрібно вкрасти три автівки та здати їх на бара... Ой, здати їх баризі, йой. Я думаю, здати їх на базарі, це капець. А це, виходить, треба взяти, виконувати, нажати. Ох, нічого собі, слухайте, прикольно, прикольно. Дивіться, я взяв, так, дивимось, чи тут щось поміняти. Ага, мали поміняти, слухайте, слухайте, зараз подивимось. Получається, заходимо в склад. Ні, а чекайте, чекайте, а куди тут заходити? Ага, бачу, гараж, окей, тут три слота, скільки коштує? Ой, два і п'ять мільйона за один гар. Ух, йо-моє, ні, ну ціни тут, звісно, капець. Я думаю, вже скоро сюди закупимо першу тачечку, слухайте. Хто не дивився попередню серію, то в нас вже третій level цех петрушки і другий level алкоцех. Думаю, скоро вже ми алкоцех поліпшимо ще. Ну, а зараз в мене от стільки петрушки, і ще там, звісно, лежить в... Стоп! Я взяв завдання на алко, а не... Ой-ой-ой-ой-ой, це капець. Ну ладно, давайте хоча б це вже здамо. Як ви знаєте, там ввели обнову, я не дуже зрозумів, звісно, як вона працює, але якщо ти закидаєш одну темочку, то другу ти вже не зможеш закинути. Я не поняв, як це працює, звісно, але зараз ми будемо це перевіряти. Значить так, закриваємо першу партію. Все, перша партія закрита. Ну зачекайте, у мене там взагалі є місце на складі? Я дуже боюся зараз, щоб у мене там місце було, слухайте. А, ні, все, ой-ой-ой, що тут сталося, я не поняв. Все окей, ага, перша, все, я поняв, як це працює, окей. Ми можемо це зараз взяти? Ага, це ми поки що не можемо взяти. Добре, давайте тоді ми ще закриємо другий, другі зірочки, так. Ні, давайте зразу третій. Ми ж получимо багато грошей за це, слухайте. І давайте, а ну, давайте, може би ми провірили, я навіть не знаю, чи ризикувати. О, я придумав, як ризикнути. Хоча ні, це ліпше тут зробити, слухайте. Значить так, зараз дамо сто дев'ятнадцять штук, і нам не буде хватати чисто одної штучечки, бачите? І давайте спробуємо закинути третю зірку, чи це вийде. Ага, тобто все, тепер тільки закидати другу, я вас поняв. Ну все, ми закрили і... Іде дві години. Я не поняв. Так, слухайте.
Ми зараз закриємо ще одну партію, я вам кажу, я зараз поїду, буду тут збирати. Просто я вам кажу, я зараз ще одну закрию. Ви що, ви що, це така халява. Просто рахуйте шість партій, йо-моє, то це капець. Звісно, алко не, не вийде, на жаль, закрити, ну але що поробиш. І в нас тут виходить, ох, яка це картина файна, та ви що, та ви що. Давайте спробуємо забрати, ага, ага, в мене ще досі повно. Ой, ну слухайте, з графікою поліпше, мені кажеться, ні? Слухайте, я пігнав, виходить, фармити цю петрушечку, ну не цю, звісно, а трошечки в інакшому вигляді, так скажемо. Ну і буду закривати ще ті три партії, виходить, все. Включуся, коли тут все, напевно, вже перероблю. Це буде багато, звісно, часу, ну але що поробиш. Йо-моє, скільки я бабла підніму, це капець. Скоро мільйонером буду. До речі, тут же зробили гараж, треба буде все вже тачечку скоро прямо взяти, якусь цікавеньку, слухайте. Я би хотів, звісно, таку Е шістдесят. Ой-ой-ой-ой-ой, та ви що, та ви що. До речі, дивіться, мені запропонували ось таку B M W, це дуже прикольно, два і один мільйон плюс торг, максималка триста двадцять. Що ви думаєте про таку круту бешечку? Як думаєте, мені її брати? Ну, правда, треба назбирати жорстко бабла. Так, ну що, ми вже переробили купу цієї петрушки. Так, Матвій зараз закидає там другу петрушку, я її дозакрию, так скажемо. Все, він її закинув, я закидаю цю ще. І зараз він буде закидати цю першу. Так, він ще одну партію закрив і зараз решту має ще закинути ще раз. Ще раз закидай першу. Так, все, він закинув, я дозакриваю і все, у нас кидає двадцять чотири години. Зараз ми подивимося, скільки там в мене цих штучок. У мене їх от стільки, ніфіга собі. Ну, подивимося завтра, наскільки ми це зможемо продати. У мене ще залишилось тут всякі ось штучечки, але все, на сьогодні я вже закінчую. Так, ну що, наступив новий день. Зараз я буду здавати алкоголь, який тут в мене лишився. Я там вже трошки скинув, що зараз Матвій закине. Ага, він вже походу. А, ну він вже закинув, виходить, ладно. Я тоді ще дозакриваю. Так, все, готово. Закидай. А, ну так як я казав, він вже закинув, написав, що я вже. Ну, виходить, дві партії ми закрили. Третю, ну, напевно, ми не вспіємо зараз закрити. І в нас от стільки, виходить, оцих во всяких коробок, цього всього, ну це капець. Зараз це все будемо їхати продавати, не знаю, як це, звісно, Матвій має все в себе погрузити. Це ми, звісно, ще побачимо. Ну, але поки що такі в нас діла. Зараз Матвій це все буде грузити до себе і будемо їхати продавати. Давай, загружайся по повній там. Зараз будемо дивитися, скільки він зможе взяти. Ну, мені аж цікавенько. Так, що він нічого не взяв? Не поняв. Що все? А, він що, два ящика тільки взяв? Йо-майо. А пішли, зараз закинемо в той коноплю туди, в, в, ті, в цю тему. А, ладно, тоді на цьому все. Так, ну що, з Божою поміччю все погрузили в Матвія. Зараз будемо дивитися, які тут ціни, і будемо все продавати. О, слухайте, я так дивлюся, не дуже таке і велике таке відставання від ціни. Я так дивлюся, в принципі, все файненько. Ох, ну слухайте, я думаю, що це файно так можна все попродавати. Блін, ну тут бачу, от по дві зірочки, все так файненько виглядає по цінах. Ну тут взагалі сто двадцять тисяч. Ну добре, давайте кажемо, щоб він продавав, і будемо дивитися, скільки грошей. Продавай. Все, що в тебе є, просто продавай, опустошайся. Ні, ну B M W, звісно, в нього просто легенда. Ну Хто згідний зі мною, просто поставте лайкусика такого жирного. Просто лося такого вліпіть. Йо-моє, ні, ну ця тачечка це, звісно, просто капець. Йо-моє, ні, ну це, звісно, легендарна тачечка. Написав секунду, окей, зараз. А, а я йому поставив галочку взаємодія з баригою, чи ні? А ну стоп, а ну чи він взагалі продав щось? Ні, по-моєму, в нього нема просто тої галочки. Ну що, я йому вже видав, получається, доступ, вот, е, зачекайте, модератор. Ну, я надіюся, це то, якби, просто тут пише, зможуть купувати всі товари у бариги. Я надіюся, це та штучечка, просто якщо це не то, ну це буде капець. Ох, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Це капець, а це тільки він... Ой-ой-ой-ой, я в шоці, він... Що, це тільки перші штучечки, так скажемо, походу продав. Я не думаю, що це він вже все продав. Ох, йо-майо, півляма практично. Ох, йо-майо, сімсот тисяч. Та ти на приколі, вже сімсот тисяч. Йоперний так. Так, Матвій сказав, що все продав, і дивимося. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, вісімсот двадцять чотири тисячі. Ох ти ж нічого собі. Так, ні, ну я дійсно зараз просто офігів. Давайте я знімаю вісімсот тисяч зараз. Ух, ні, ну ці гроші, лям сто п'ятдесят на руках. Ні, ну це капець, це капець. А тепер до вашої уваги, чому мені була потрібна машина. Ви зараз просто впадете.
Давай, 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 камера, камера. Ой-ой-ой-ой. Форсаж, форсаж, форсаж. Давай, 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 форсаж. Давай, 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 давай. Турбіна, турбіна, турбіна йде. Давай, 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 давай. Давай, тут гора маленька, давай, давай, турбіна, турбіна, турбіна. Давай, баран, навіть не думай сюди розвертатися. Давай, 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 давай. Є, турбіна. Опа. Ща, ща, ща. Нам справа номер два. Ой, кабзда. Ой, ка... Нормально. Все, справа нікого, зліва нікого, найс, поїхав. Дивись, він, він вже де, а я ще тут поїду тридцять сорок. Чекай просто. Я газ в пол тисну. нуль сто це просто мені до космоса швидше летить. Десь тіп вже вон майже закінчує роботу, я тут тільки сімдесят. Це газ в пол. Це горочка. Ну, дуже велика. І що мені тепер робити? Це газ в пол. Він... Ти ку... Ти куди? Підштовхни, брат. Давай, давай, брат, ще трохи, ще трохи, штовхни, штовхни, ще трошки, ще трошки, ще трошки. Давай, підштовхни. Ще трошки підштовхни, брат. Куда? Куда? Лови мене. Давай, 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 газу, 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 газу. Давай, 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 ще трохи, ще трохи, ще трохи. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ще трохи, ще трохи. Давай, давай, давай. Дякую. Є, запустили, запустили мене. Це... Дядя.
Це капець, запустили мене. От вінта японські свині, що це? Коротше, я успішно набрав крейсерську скорість, в мене ззаді фура влупилася, полетіла в космос, а я в Таджикистан поїхав. Коротше, не знаю, там зараз блокпост, я спеціально включив камеру, щоб зрозуміти, наскільки я буду пролошмачуватися, якщо... У мене, кстати, два хп. Ну, це чисто намек. Ну, типа, в мене одна спроба, місія невиполнима, просто форсаж. Форсаж, вісімнадцята серія, сезон два, часть сімнадцять, просто. Чекай, блокпост. Пролітаю. Пролітаю. Пролітаю, пролітаю, пролітаю. Давай, давай. Одна спроба. Фух. Є! Диви, вже спала швидкість, я нічого ж не робив. Ну, японські свині, де ти падеш? Японські свині. Крейсерську скорость набрав, давай мені там ще місце треба проїхати і все. Де ви мене підрізаєте, мусорня срана? Куда? Це кабзда. Я заглох. Я заглох. А, він ще мене зупиняє. Аби його кіт копнув. І я їду. Куда я їду? Давайте ще трохи, ще трохи, ще трохи, давайте, давайте. Ще трошки, ще трошки, ще трошки. Ще трошки, ще трошки, ще трошки. Все, дякую вам, дякую, удачі вам, все, дякую.
Так що я вирішив купити цю Subaru B R Z. До вашої уваги. Так, ну цю машинку я купив вже, виходить, два дні тому. Я просто не мав змоги це записати відео, ну, були все ж таки справи деякі. Ну, але ось така тачечка. Ні, ну це просто вогонь. Ви просто гляньте на ці вихлопні. Ні, ну це просто бомба. І вона вийшла мені в ось таку суму. Ну, блін, ну я думаю, це навіть дуже класна ціна. Слухайте, ну мені це прям подобається. Ну, типа, я вам зараз покажу, як вона їде, і ви все зрозумієте. До речі, фари тут ось такі, вона вся на такому стілі, З С У номера, диски, все просто як треба. Дивіться, просто заміряю розгон. Просто гляньте, які, як вона розганяється. Дивіться, вже сімдесят, опачки, вже соточка, дивіться, проїжджаємо ось так. Вона не дуже прям дрифтить, але якщо хочеш, то можна постаратися. Блін, я фару розбив, звісно, капець. Коротше, якщо хочеш, можна на ній і покатосити та як надо, і вона, ну, мені здається, вона більше для прямих заїздів. Коротше, тачечка просто вогонь, тепер можна з кайфом передвігатися, так скажемо. Я думаю, мене вже багато підписників бачили. Опа, хто це у нас тут такий лазить? Ага, перепутав, перепутав, ладно, я думав, це Матвій. Так що тепер можна з кайфом собі просто їздити, кататися, все, що хочеш робити. А також давайте ми зараз напишемо ось цьому чоловічку, Матвію, що він дуже-дуже топовий чоловий парень. Того, що ви Просто гляньте, скільки в нас в клані людей вже. У нас вже вісім людей. Він деяких поприймав, деяких повідхиляв. Ну ви самі розумієте, в кого багато порушень або якісь бани, ну це вже складно буде до нас попасти. Але це просто бомба, слухайте. Я думаю, вже скоро можна буде файно почати заробляти і разом з вами собі бистренько все робити, все кайф. І давайте зараз я передам привіт всім тих, кого я не бачив. А також, якщо ви хочете, щоб я вам передав привіт, вступайте до мене в клан. Віктор Іваненко, тобі привіт. Джек Воробій, тобі також привіт. Санчес Литвиненко, привіт. Даня найкращий, привіт, до речі, я бачив, ти закинув на склад сімнадцять тисяч. Павло Delovish, привітік, я бачу Delovish, ну це мені прям дуже подобається, ти красавчик. Ярослав Хома, тобі також привіт. Дякую всім, що ви вступили до мене в клан, я надіюся, ми з вами всі сконтактуємося, все, будемо всякі штучечки робити, я думаю, тут буде цікаво. Одним словом, дякую, що ви вступаєте до мене в клан, це прям дуже мене радує, просто я дивлюся на наш Discord, ви там деколи переписуєтесь, деколи щось це, і мені це прям дуже подобається. Без відео, звісно, позакривав пару партій, ну але то таке. Зараз ви бачите все, що в нас є. Тут, звісно, багато перших, ну але дивіться, є другі зірки і є навіть третя петрушка, ні, ну це капець. Зараз ми будемо їхати це все продавати, того що нам треба гроші. А тепер давайте з вами поговоримо так. Я думаю, ви вже мали зрозуміти, звідки в мене стільки грошей, коли в мене клан, я все оновлюю, все роблю. Звідки в мене ці гроші? І тут треба передати віддільний привіт, а саме Матвію. Значить так, він заінвестував в наш клан п'ятсот тисяч гривень, я йому винен п'ятсот тисяч гривень. Плюс позичив мені один мільйон сто тисяч на машину і також докинув ще двісті п'ятдесят тисяч на машину. Зараз ви бачите на екрані, скільки я йому вже винен. Так що давайте ми йому файно подякуємо в коментарях, того що без нього цього би не вийшло. Ну звісно, тачечка просто вогонь, так що треба буде ці гроші скоро віддавати, слухайте. Зараз поїдемо це все продавати. Я думаю, Матвій поїде з нами. Так, ну що, я вже під'їхав, як бачите, у мене на руках трошки менше грошей стало, того що я поремонтував тачечку. Ух, ніфіга собі, яка тут тачечка стоїть, та ви що, та ви що. До речі, як знаєте, в мене вже ем п'ять джі дев'яносто нема в завданнях. От ви зараз бачите нову таблицю. Так, ну що, підходимо продавати, виходить. Так, партія алкоголю. Ага, стоп, стоп, стоп. А що в нас є взагалі? Дві партії алкоголю вісімдесят штук, одна зірка, добре. Так, я або щось не розумію, або стара партія алкоголю. А, чекай, а стара, що це значить? А тут десь є нова? А, я, походу, щось не то тут шукав. О, вот, партія алкоголю вісімдесят штук. Опа, вот ціна. сто п'ятнадцять тисяч. Все, алкоголю в нас більше немає. Тепер шукаємо у нас петрушечку. Так, здаємо ми її на триста двадцять одну тисячу, ніфіга собі. Тепер здаємо дві зірочки. У нас є на сто сорок чотири тисячі. Ну і також у нас є три зірочки. Це у нас на двісті тисяч. Здається, це все. Так, все, більше у мене немає. Я спеціально не буду дивитися, скільки грошей зараз на клані. Приїдемо і глянемо. А ви зараз бачите на екрані, скільки ми змогли заробити.
Так, і я дивлюся, моя реакція, ох, ніфіга собі, вісімсот двадцять три тисячі, ні, ну це бомбочка. Ну, одним словом, сьогодні вже нічого такого робити не буду, зараз поїду просто, щоб закрити цю петрушку, назбираю всі якісь там штук, перероблю її, ну, коротше, нічого цікавенького. Так що я вже включуся трохи пізніше. А можливо, ця серія вже і підходить до кінця, зараз я все перегляну і вам скажу.
Е, добре, тоді представся, як тебе звати, скільки тобі років. Угу. Чому хочеш попасти в наш клан? Добре, ознайомлений з правилами клану.
Ну так, більш-менш.
Угу. Е, я тебе попрошу включити демонстрацію екрану і показати мені твою книгу покарань. Так, бачу. Показуй. Е, ти активно граєш?
Ну так.
На яких серверах до п'ятого грав? Угу. На другому, четвертому були якісь серйозні порушення? Стояв на якихось лідерках, замах? Часто порушуєш правила сервера?
Ні, взагалі майже ні. Ну,
Готовий приділяти клану хоча б годину в день?
ну так.
Тулитися вмієш? Добре. На капти, ой, на ці. Норму будеш здавати? Добре, на строї будеш проходити?
Звісно.
Ну, я думаю, що ти пройшов. Пане Delovish, ви що скажете?
Я думаю, що супер. Вітаю в нашому клані. Дуже дякуємо, все приємно нам.
Скажіть мені ваш ай ді.
Вітаю вас в нашому клані, якщо що, пишіть в чат. Там ознайомитись в Дискорді є купа вкладок, ознайомитись собі, що вам важливо. Все, гарного вечора, освоюйтесь. Як ви зрозуміли, це була провірка, так скажемо, в клан. Нас ще плюс одна людина, нас вже дев'ять людей, виходить, в клані. І якщо ви хочете вступити до нас, переходіть в описі Discord канал, вступайте та подавайте заяву. Матвій вас перевірить, саме плюс-мінус по таких питаннях. А всім гарного дня і до побачення. Давайте зберемо лайкусики і все буде файно. Все, всім пока.